Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У районі військового аеродрому Таганрога Ростовської області знову пролунав хлопок, внаслідок якого, ймовірно, були пошкоджені декілька літаків. За словами очевидців, характер вибуху нагадує ракетний удар. Інформація наразі не підтверджена, проте в мережі публікують відео вибуху з тегами «Таганрог, держися». Тим часом на Росії почали стягувати війська та військову техніку в Курську область, яка межує з Сумщиною. Зокрема, до українського кордону російські військові підтягують артилерію та ракетні установки. Очевидно, що через недокурки не виключено, що хлопки почнуться і там. Щоденні надзвичайні події для жителів прикордонних регіонів Російської Федерації стали буденністю. Не додали місцевим жителям оптимізму чутки про загрозу ядерного удару по Білгородській області. Те, що Україна готується помститися, постійний предмет обговорень росіян. Чому удари по російських військових об'єктах на окупованій території і в самій РФ по транспортним логістичним вузлам та нафтобазам є підготовкою ґрунту для вирішальної битви? Читайте у колонці військового експерта, полковника ЗСУ у запасі Владислава Селезньова спеціально для Апострофа. На сьогодні відомо, що деякі невідомі сили дісталися до НПЗ, що знаходиться за 15 кілометрів від Краснодара. Губернатор регіону Веніамін Кондратьєв підтвердив спалах, пізніше повідомивши, що пожежу на НПЗ повністю ліквідовано. За попередніми даними, озвученою російською владою, постраждалих не було. Деякі вже проводять паралелі між недавніми атаками дронів на Рубльовку та ударами ЗСУ по військових об'єктах росіян на території України, а також по об'єктах на території РФ, яких ми можемо дістати. Такі порівняння некоректні через кілька причин. Недавні удари БПЛА по Рубльовці, військова цінність яких невелика, могли організувати російська влада з метою мобілізації населення для підтримки режиму Володимира Путіна, щоб росіяни були більш мотивовані йти на спецоперацію, гинути в Україні. Крім цього, немає жодних доказів, що свідчать про причетність Києва до цих атак. До того ж, використання таких БПЛА для ударів по цивільних об'єктах не становить військової цінності. Наші західні партнери проти застосування зброї країн НАТО на території РФ, але вони не заперечують використання українського озброєння, тому нам вигідніше попрямувати на значні військові об'єкти, а не атакувати будинки, садиби та резиденції кремлівських еліт. З точки зору інтересів України, удари дронами по домівках московської знаті – безглузда витрата ресурсів. Зазначений пункт має для нас важливе значення. Війна, яку ми ведемо, заснована на факторі ресурсів та технологічної переваги. І Київ, і Москва зараз роблять усе, щоб підготувати поле для вирішальних битв. Тільки якщо росіяни відчайдушно полюють на наші ЗРК «Петріот», то в нас інтерес іншого роду. Є приклади більш Ефективного застосування БПЛА або ракетних систем, що б'ють на відстані 200-300 кілометрів. Варто нагадати, що на початку травня бавовна траплялася на території Брянської області РФ, під час якої якийсь невідомий безпілотник частково або повністю знищив російський Ан-124. Після того, як російські окупанти знищили нашу мрію, Ан-124 є найбільшим у світі вантажним літаком. Повна чи часткова руйнація російського літака, прямі збитки для російського командування та підрив їх логістичних можливостей. Російський Ан-124 розташувався на території аеродрому, з якого росіяни запускають свої мопеди. Вибухів на цьому аеродромі було кілька, ймовірно, поблизу ангарів, у яких росіяни зберігають шахеди, що також важливо для нас. В ідеалі, якщо мопеди були знищені разом із фахівцями, які готували їх до запуску. До цього був ще один важливий для нас епізод, коли 29 квітня у Козачій бухті окупованого Севастополя після ударів невідомих безпілотників спалахнула нафтобаза, яка постачає паливом окупаційний флот. Слідом ударили БПЛА по нафтобазі на Тамані поблизу переправи у бік окупованого Криму. Нинішній інцидент у Сіверському районі Краснодарського краю – продовження вказаної історії. Росіяни на фоні бавовни на нафтобазах змушені були також перейти на режим економії палива, що сковувало їхні технічні можливості, а тому числі з використання авіації. Росіянам доводиться постійно перекидати відносно невеликими партіями паливо між базами, які не постраждали від ударів, а також переводили бази ще далі від фронту. Останнє ще більше ускладнить їм військову логістику, оскільки російські інтенданти не можуть оперативно реагувати на запит контингенту, який безпосередньо штурмує позиції ЗСУ. Зверніть увагу, що нафтобазами справа не обмежується. Паралельно на території окупованих районів Херсонської, Запорізької областей та Криму продовжує діяти рух опору. Основна мета – логістика окупантів, їх ресурсні та транспортні можливості. Росія нервує, тому що вибухи на нафтобазах, військових аеродромах і залізничних коліях, якими перевозять військову техніку, військовий контингент і боєкомплекти, є системною роботою зі знищення військового потенціалу росіян у Криму, інших окупованих територіях і в самій РФ. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.